Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх любих запоріжців. Сьогодні у нас вже 15 серпня, вівторок. Так, вівторок, угу, не помилилася. 15:08 я буду робити розклад для міста Запоріжжя. Давайте подивимося, які у нас будуть робитися речі в Запоріжжі, як ми то переживемо слідущі 3 доби, як вони пройдуть для нашого міста. Трошки посуну так. Подивимося на цій колоді, на декількох колодах подивимося. Дивимося 16, 17 та 18 число. Багато питань задала зразу, щоб кожного разу не тіліпати карти. Коли я тасую карти, будь ласка, ви можете це пролиснути. Я не просто так їх тасую, я проговорю про себе, звертаюся до карт і їм даю такі наміри, тобто питання. Поїхали. Ну, по енергіям нічого поганого я не бачу. Трійка чаш, десятка чаш і монети, допомога, тобто гроші якісь все ж таки крутяться у нас в місті. Бачите, яка тут радість? Тут радість, скоріш всього, пов'язана з якимись, скажімо так, мабуть, бойовими діями. Тобто, якщо у нас гарні новини, то, звісно, від цього буде і радість. Щось ми, мабуть, дізнаємося гарне. Ну, або якісь будуть новини, пов'язані з цим рицарем, да? Далі люди. Ой-ой-ой. Ну, дивіться, у нас впали монети і дьявол. Дьявол лежить ще між десяткою та потенціалом. Скажімо так, люди дуже переживають за своє здоров'я, за свої фінанси, за своє матеріальне життя.
І також, звісно, за сімейні статки, за сім'ю. Оця карта, вона лежить посередині. Це іменно ці ідуть речі, іменно ці тут дьявол. Люди переживають, що, бачите, ось воно йде п'ятірка по монетам, люди вкладаються, втрачають здоров'я, втрачають гроші, втрачають це все матеріальне. Так, це дуже печально. Дуже печально. Так, і звісно, що вони і вкладаються в це. Далі дивимося владу. Владі припали мечові карти, страхи. Ну ось, в принципі, бачите, я вам хочу сказати, що тут іде така річ, а влада боїться військових. Влада боїться військових і влада боїться центральну владу, бо тут вони получать по шиї. В общем, щось таке воно там назріває, чи узнаємо ми, чи не узнаємо на зараз, але зараз їх там нашугали. Далі дивимося. А чого бояться? Опять монети. Бояться, що потрібно буде працювати, а грошей мало дадуть. Тобто, знаєте як, по трійки, ну це ж, знаєте, така собі влада. Якось тут їх трошки скинули по трійки, бо, ну, якось не комільфо, тут більше йде фізичний труд. Вони бояться, що прийдеться реально, реально працювати. Вони ж до того ніколи не працювали, а тепер, може, прийдеться реально попрацювати. Ось так. Так, добре, давайте подивимося військовий стан. Ну, ось воно, бачите, чи дрони, чи С-300, що його, хто його знає, але ось воно швидко буде летіти до нас на ці 3 доби знову. А зірочка лежить посередині, бачите, а по краям йдуть такі карти. Ну, ось тройка нам випала по мечам. Так, це таке, знаєте собі, негативні такі моменти будуть у нас. Нічого не поробиш, але я хочу сказати, що коли падає така карта, це дуже добре, тому що вона, бачите, що вона закриває собою. Тому цей захист, він дуже нам потрібен.
Да. Тут у нас, бачите, он жезли, ми хоч хочемо, маємо бажання все ж таки мати більше шансів захищатися. Так, далі. Це те, що я докладала, я їх просто зверху кладу. Далі дивимося радіаційний фон. Ну, тут хоча б так, знаєте, більш-менш. Так, більш-менш. Оця мені не подобається карта остання. Тут так, тут іде порядок, тут щось таке. Ну, дайте, покажіть мені, що це за вісімка. Дві королеви. Дві королеви. Ну, от, бачите, то, що я і, собственно кажучи, підозрювала, да? Якась буде тут, якась буде завишення, буде повищення радіаційного фону тут. Будуть пропрацьовуватися моменти по королевам, серйозні моменти, бо тут воно йде конкуренція. Так, дивимося далі. Так, що тут щось буде серйозне наприкінці, ну, або впродовж. Далі дивимося ми по людям, чи будуть травмовані, чи будуть ще гірше, не дай Боже. Ну, допомога ось іде, бачите, традиційно по вісімки, в принципі, тут відпрацюють, скоріш всього. Я не бачу тут по цим картам. Я не бачу по цим картам, щоб тут були ну, фатальні випадки. Ні, я не бачу такого. Ні. Ну, не показали, по крайній мірі, ця колода цього точно не показала. Ну, давайте я на Ленорманах подивлюся. Енергії. Енергії. Енергії швидко рухатися буде все, і трошки буде незрозуміла ситуація, але вона ще й відкидає в прошле. Тобто, я так підозрюю, що в них будуть попитки кинути нам туди, де вже було. Тобто ми зараз, знаєте, вертаємося трошки в той стан, коли до нас прилітало частіше, можна сказати, кожного дня.
Коли вони то об 11 кидали, потім вони перейшли на ранок, на дуже ранній ранок, от як зараз. Потім вони у 2 ночі, от коли до того вони били, не давали нам просто нормально жити. Ну ось, оце воно щось таке буде. Вони хочуть повернутися і по кругу йти по цим речам. Оце такі енергії, це скандальні енергії. Але оця карта, розумієте, да, це договори, це якісь серйозні моменти, але вони лежать між дуже негативних карт, то ніяких тут нічого такого не буде. Якісь договори на ці 3 дні по енергіям в місті вони не дуже будуть працювати. Люди непогано себе будуть почувати, стабілізація є. Для людей важливо це гармонія, важливо їх самопочуття, важливі, в принципі, почуття. Оце так себе будуть люди. Дуже гарні карти впали. Влада. Влада, ну ось вона у всій красі, сонце лежить між якорем та крисами. Ну, це каже тільки про одне, що вони можуть отримати якийсь удар, якесь щось таке, знаєте, розкриття чогось іменно в робочому плані, бо їх давно вже ведуть іменно по крисам, тобто їх розкрадання, там щось таке буде. Тобто, як вони себе ведуть? Вони ось займаються цим постійно, на постійній основі. Вони, тобто, от, якщо сонце – це гарна біла полоса у людини і все добре, то тут сонце лежить 50 на 50. Це сонце, воно для влади повинно закінчитися. Ну, наполовину так точно. Ну, до речі, в той колоді впали мечові, так що ось так подивимося. Далі у нас іде військова частина. Військова частина розкладу. Ну, тут більш-менш по ліліям, хоча план є, і книгу теж треба розкривати. Якісь будуть швидкі рухи, але тут ідуть зміни у нас. Да? Ну, коротше, не відкривається, бачите, тягне як резину. Щось нове буде, якась нова ситуація, нові проблеми будуть йти до нас. Так що ось плани є. От військова ситуація така, що більш-менш буде комфортно, але оця лисиця, вона буде нам робити... А ні, це наші хлопці будуть нас захищати. Ну, от проблеми все одно нам йдуть, тому подивимося зразу, чи будуть постраждалі люди у нас.
Роздоріжжя лежить, дитина та ключ. Ну, дай Боже, щоб так воно і було. Дитина — це не дуже серйозно і щось таке не дуже зрозуміле, таке щось початкове, нове. Ключик в наших руках, слава Богу. А розвілка по здоров'ю і по дитині, це, знаєте, ну, по-перше, це не буде незрозуміло, чи піде воно в цьому руслі, бо розвілка, да? А якщо і піде по негативу, то воно буде не дуже погано. Ну, да, по хресту піде. По хресту піде, але букетиком буде. Ну, тобто, знаєте, так, завжди, коли розвілка падає, це 50 на 50, знаєте, воно так і є. Так, ну і радіаційний фон, який нам карти впадуть. Ну, ось, бачите, змія тут теж проявилася, вона сидить посередині. Ну, скажімо так, цим вона і змягчиться. Тому що партнери і люди, які там займаються, все ж таки це буде по легкому варіанту, пройде там та якась незлагода, якась проблема, вона пройде по клеверу, тобто, скажімо так, по найлегшому варіанту. Там, да, там щось таке буде, там нам падали дві королеви, а перед тим падали, не пам'ятаю що, ну вони будуть там ото все розгрібати. Це лізти ті налагоджувати, бо це дисципліна, це порядок, це менеджмент, це спеціалісти, ну, коротше кажучи, таке. Ось така ситуація у нас буде по Запоріжжю на ці 3 доби. В принципі, я закінчую свій розклад. Будь ласка, не нагнітайте себе, не слухайте тих дурних новин, що Америка нас здала і таке інше. Все там робиться як треба. Так, може не так швидко, як нам хотілося би, але воно все робиться як треба. Інакше треба бути повними дурнями, щоб тягнути нас 1,5 роки, а потім, ізвініть, скажу грубо, всратися. Вони мають вже такий опит Афганістану, тому я не думаю, що вони повторяться. Ось так. Так що, люди, не слухайте там всяких цих наративів, що нас здали і таке інше. Все там нормально. Просто, розумієте, коли ми будемо людям про людей пакості думати і казати, то вони подумають, ну блін, на що їм допомагати, якщо вони все одно нас поливають грязю. Американці спасали від голоду і смерті Росію, і в тому числі, коли ми були в її составі, і нас спасали, починаючи з 19 віку. Подивіться, просто є документальні такі різні речі. Всі оці голодні годи, там 5 разів було таких. І все одно Росія поливає Америку грязю, все одно вони вороги, хоча на них американці не нападали, нічого не робили, а вони з них постійно рисують ворогів. Ну, нарешті тепер і Америка визнала, що Ворог номер один – це Китай, номер два – це Росія. Це вже офіційно їхня влада признала. Ось так. Все. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па, і тримаємось.